Для зміцнення бойового духу на території однієї з військових частин Прикарпаття відкрили футбольний майданчик зі штучним покриттям. Такий спортивний простір, каже військовослужбовець Андрій Слюбик, для них дуже необхідний. Адже часто після служби хочеться морально перезавантажитись. І саме футбол у цьому неабияк допомагає.
Хороша можливість сублімації для того, щоб людини десь трошки розвантажились, відволіклись від постійних думок про військову службу. Тим більше зараз, коли йде війна, це весь час, ну, скажімо так, нависає над нами, впливає на нас, на наш психологічний стан. А під час гри у футбол люди трошки відволікаються і думають під час гри лише про гру, про те, що відбувається на футбольному полі, і це, ну, допомагає людям трошечки з їхніми думками.
Спорт і футбол, зокрема, переконаний військовослужбовець Олексій Замига, один із ефективних методів психофізичної реабілітації військових. І наразі, каже, це дуже необхідно бійцям, аби зберігати бойовий дух і продовжувати виганяти ворога з українських земель.
По півроку немає їх вдома. Приїжджають на ротацію на місяць, два, три, восстановитися, повертаються в сім'ї, повертаються в свій колектив. Я думаю, це буде велика нагода для того, щоб їх моральний дух став сильнішим і вони трошки забули. Тому що народ втомлюється дуже сильно.
Давайте подумаємо про щось таке, що важливо, про реабілітацію наших льотчиків, які після катапультування або якогось поранення попадають в такі складні умови. Їм не тільки потрібна фізична реабілітація, але й психологічна. І от пройшли по території, подивилися, що в них є спортивні певні споруди, але вони були в занедбаному стані. Ну, от тоді виникла ідея, ну давайте ми спробуємо привести все це до ладу, щоб була можливість якось відволікатися від буденних військових справ і якось розвантажуватися психологічно.
Ідея побудувати такий майданчик виникла минулого року. До справи долучилось чимало меценатів, адже переконані, підтримка військових зараз на першому місці.
Що ми завжди підтримуємо наших воїнів і хочемо, щоб футбол став дійсно таким елементом для їхнього відпочинку, реабілітації. Тому було прийнято рішення допомогти і надати якраз штучне покриття для цього майданчику футбольного. Це є якісне, хороше штучне покриття, яке, я думаю, довго прослужить, на якому наші військові зможуть добре грати, насолоджуватися грою.
Одразу після відкриття майданчика на ньому провели дружній турнір. На полі зустрілися команди футболістів, воїнів та партнерів з меценатами. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.